Так, давайте, товариство, все, дивіться, товариство,
І ми до, і ми до цього не прийдемо.
Закінчили, да.
увага, дивіться, ми з, з пустого порожнього говоримо, все, час до вівторка.
До вівторка, вівторок ми дамо.
Вівторок ви даєте відповідь, ну, і відповідь, свою
Да.
Да.
позицію, так, так,
Окей.
Так, а як передасться
так, чи як, і все, і ми тоді.
Дозвольте, я скажу.
ця відповідь? Кому ця відповідь?
Ми, ми дамо її на офіційному веб-сайті, я думаю, що
Скажіть, будь ласка, Борі, Борі,
Шановний,
І на міську раду також продублюйте.
ми і на міську раду, да.
шановний Олександр,
Дайте людина хоче слово сказати.
Так.
ось виходячи з вашої логіки, да, ми будемо порушувати закон. Скажіть мені, будь ласка, три відповіді на мої три питання. Майдан — це теж було порушення закону? Було. Держава для людей чи люди для держави? І хто в кінці кінців за це платить?
Владу в Україні є народ.
Слухайте народ.
Так ви ж не слухаєте громаду.
Олександр, Стаття п'ята.
Да. Друге питання яке?
Друге питання. Держава для людей чи люди для держави?
Держава.
Третє питання, будь ласка.
Пасажир. Нам зарплату платить пасажир. Ми готові ввести пасажира. Ми готові ввести пасажира.
Так ось ми пасажири, ось, ось весь зал перед вами пасажири.
Ми готові робити потяги і ввести пасажира.